Доброго дня, шановні друзі. Зараз знаходжуся на дорозі Гадяч-Опішня, саме от на тому участку, де закінчили робити дорогу проїзною. Нагадаю, що влітку зібралося Валерій Мотрич, Юрій Мотрич, Олександр Сухань, Сергій Литвиновський, Сергій Попельнюх. І також наша команда, і скинулися всі по шістдесят тисяч гривень, і на триста шістдесят тисяч гривень зробили трішки проїзної дороги. Але от зараз перше листопада і далі руху ніякого нема. Але сьогодні є така приємна новина, що ми багато писали листів, інформації, зверталися медійно, також зверталися і до керівництва, до Мустафи Найєма, до служби відновлення в Полтавській області. п'ятдесят два мільйона на експлуатаційне утримання п'яти доріг. З цих доріг є дві дороги. Це Гадяч-Миргород і дорога Гадяч-Опішня. Ну, це означає, що десятого числа відбудеться тендер. Дай Бог, щоб він відбувся. Є державні кошти. Я вважаю, це нормальні державні кошти. І головне, що ця дорога в рамках експлуатаційного утримання може робитися трішки проїзною і, звичайно, буде чиститися зимою, посипатися соллю, щоб люди могли рухатися по цій дорогі. Ну, тобто процес уже запущений, пішов, і будемо вас інформувати про результати цього тендера, про проведення. І саме головне, щоб люди могли нормально їздити по, по дорогах, тому що дорога зараз вкрай жахливому стані. Ну а звичайно, шановні друзі, головне — це, звичайно, перемога України. Це допомога нашим захисникам, які нас захищають щохвилини, щосекунди. І, звичайно, думаю, у кожного, в кожного є мрія, це щоб війна пошвидше закінчилася, ну а по розбитих дорогах вже доїдемо до перемоги. Тому от такими маленькими кроками рухаємося. Дякую всім, хто підтримав цей процес. Е, хоч і отримав колосальну критику і шквал емоцій, але дякую тим, хто скидався грошима на ремонт цієї дороги. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава нашим захисникам!